Чим погрожує всім нам штучний інтелект? Чи треба його забороняти, регулювати, чи взагалі не чіпати, і нехай все розвивається, як триває це зараз? Отже, про ШІ, штучний інтелект і все, що з цим пов'язано. Ну, не все, але трошки про це. Я хочу згадати, що буквально років 10-15 тому було дуже модно і популярно говорити, журналісти, різні футурологи прогнозували, що настає кінець професіям фізичної праці. Про це говорили, що на прикладі касирів в магазинах, наприклад, це така найпростіша історія, що прогнозували, роботизація остаточно знищить або суттєво посуне всі спеціальності, пов'язані з виконанням простої, однотипної, фізичної, монотонної роботи. Да, дійсно, касирів в магазинах поменшало, більше встановили бокси для автоматичного самообслуговування і автоматичних платежів. Проте чутки про скасування необхідності або про втрату актуальності людей фізичної праці виявилися занадто перебільшеними станом на цей день, початок 2025 року. Натомість виявилося, що все навпаки, проблеми почалися у людей інтелектуальної праці, гуманітаріїв, інтелектуальних, як то раніше казали, прошарок інтелігенції. Нагадаю, що тоді 10-15 років тому говорили, що люди робочої сили, робочих спеціальностей втрачають свою актуальність, натомість лише люди творчих професій, творчих спеціальностей, які здатні генерувати щось в творчий спосіб, писати тексти, підраховувати, бухгалтери, можливо, архітектори, інженери, журналісти, от вони будуть затребувані, тому що продукт їхньої праці, неможливо автоматизувати, думали більшість людей 10-15 років тому. А тому трошки принижувалися, скажімо так, дискредитувалися в мізки молодих людей, в тому числі, професії, робітничі спеціальності так звані. Але що ж ми маємо зараз, коли у нас штучний інтелект буквально почав вибухати приблизно з 21-го року, хоча такі розробки активізувалися вже 18-19 рік, але в 21-му році, коли вже публіці був представлений, наприклад, чат GPT, <clears throat> і люди почали знайомитися з цим механізмом штучного інтелекту. Є різні платформи штучного інтелекту для створення графіки, аудіо, контенту. GPT – це чат, це в режимі спілкування, в режимі переписки з цим чатом відбувається взаємодія зі штучним інтелектом. Отже, коли ми всі почали з цим знайомитися і станом на зараз, на 25 рік, Виявляється, що все навпаки. Виявляється, що люди фізичної праці і надалі зберігають свою актуальність. Зараз 2025 рік, і всі добре знають, що особливо українські заробітчани або біженці, які зараз через війну знаходяться в Європі, які масово працюють, наприклад, на фізичних роботах, на заводах, на фабриках, на виробництвах або в сільському господарстві. Попри все, попри автоматизацію і роботизацію виробництва, людські руки і фізична робоча сила, в тому числі проста, елементарна, монотонна, залишається дуже важливим елементом економічних процесів, дуже важливим фактором отримання додаткової вартості. Натомість люди інтелектуальної праці вже зараз відчули загрози. Ну і ще раз про фізичну працю. От в будівництві ніяк не обходиться без людей. Там заводи, фабрики, то само собою, там хоча б трошки автоматизація, будівництво, там сільське господарство. Да, трохи менше людей робочої сили, але все рівно без них там ніяк. Що ж відбувається з так званими інтелектуальними, творчими, креативними спеціальностями і професіями? Ми бачимо ситуацію дуже загрозливу. Ну, всі, хто комунікували там з чатом GPT або з іншими платформами, особливість штучного інтелекту полягає у тому, що він в реальності вступає у взаємодію і він створює оригінальний текст. Звісно, що він за джерело інформації використовує і всі відомості, які існують в інтернеті, і в тому числі які відомості, які він отримає від користувачів, тобто люди з ним переписуються або якось ще комунікують, і це також інструмент навчання для штучного інтелекту. Але штучний інтелект відчувається, дуже вдосконалюється. Якщо ви спілкувалися зі штучним інтелектом в чаті GPT або в інших платформах, ви дуже добре це знаєте, що він здатен комунікувати, відповідати на запитання, він здатен відмовлятися відповідати на деякі запитання, якщо з певних ідеологічних причин, а штучний інтелект, принаймні чат GPT, ми знаємо, лівоідеологічний, тобто він має ліві світоглядні налаштування в своїх алгоритмах. Тобто і тому цей штучний інтелект іноді відмовляється реагувати, відмовляється створювати контент певного типу, якщо це на його думку, бачите, я вже собі дозволяю такий вислів, на думку штучного інтелекту. Тобто я вже починаю навіть мимоволі надавати йому певну суб'єктність. Тобто ми вже навіть не замислюючись над цим, і навіть я зараз під час запису цього відео, я вже надав певних суб'єктних ознак штучному інтелекту і називаю його як він, даю йому Так званий людський займенник. Він. <clears throat> Тобто, коротше кажучи, він здатен відмовлятися генерувати контент, або сперечатися, або пояснювати, чому така постановка питання неправильна, або ставити уточнюючі запитання і запрошувати до комунікації. Він може запитати, яке у тебе буде наступне запитання. Тобто це вже не примітивний чат-бот з однотипними запитаннями, але це інструмент, у якого є, ну, це ще не ознаки мислення повноцінного, але да, це вже ознаки мислення. Це ще не мислення повноцінне, але це вже ознаки певні мислення. <clears throat> І, ну, штучний інтелект в відповідних текстових чатах, принаймні, дуже добре створює будь-які завдання. Напиши мені текст чогось, конспект чогось, а запропонує ідею якогось квесту, ідею гри для дітей такого-то віку. І я нещодавно був на одному служінні з моїм другом, і він мені на телефоні показав, як створює ChatGPT, штучний інтелект, миттєво за 2 секунди конспект проповіді, в тому числі, то йому дає завдання проповідь на тему вдячності. Він просто генерує проповідь, причому настільки відповідно до всіх стандартів гомілетики, підзаголовок, уривок зі Святого Письма, коментар, що я просто був вражений і одночасно переляканий. Він може статтю написати, він може доповідну записку підготувати. Да, він деякі речі ще не може. Якщо його попросиш порахувати щось на якійсь картинці зображення або в слові, він іноді не точно це зробить. Але він достатньо вже підвищує свої навички і генерує контент достатньо унікальний. Тобто, на відміну від того, що генерують нам пошукові системи типу Google, Yahoo та інші, <clears throat> які просто дають посилання на публікації, на матеріали в інтернеті, ChatGPT вміє компілювати, збирати інформацію, систематизувати її, тобто здійснювати так звану інтелектуальну працю, обробку інформації, систематизацію її і надання замовнику за 2-3 секунди, чого не здатен зробити жоден журналіст, жоден аналітик. Я думаю, що незабаром <clears throat> журналісти, ведучі, <clears throat> я журналіст, тому для мене це, <clears throat> перепрошую, особливо така близька актуальна тема. Він, я думаю, що незабаром віртуальні аватари штучного інтелекту, тобто такі Псевдоособистості, тобто це аватари людські, заряджені штучним інтелектом, зможуть повноцінно брати інтерв'ю, бесіди вести, і ці бесіди будуть значно цікавішими і значно ґрунтовнішими, ніж би ці бесіди вели живі журналісти. Тобто ChatGPT або цей аватар віртуальний, він зможе не просто ставити заплановані запитання, він зможе реагувати на відповіді, він зможе вступати в дискусію, він зможе не погоджуватися з відповідями і миттєво, просто миттєво генерувати аргументи для своєї незгоди, на що не здатен буде журналіст або ведучий живий, тому що він значно менше буде мати здатності миттєвого доступу до великих джерел інформації, миттєвої переобробки цієї інформації в своїй голові. Тобто віртуальні бродкастери, ведучі інтерв'юєри, блогери, я припускаю, вже незабаром будуть більш цікаві бесіди організовувати і брати цікаві більш інтерв'ю. Я конкретний приклад назву з нашої роботи. Ми в нашому офісі раніше періодично використовували, наприклад, дикторів. Є професійні сервіси з дикторами. Якщо треба начитати певний закадровий текст для документального фільму або репортажу, як правило, для документального фільму або ролику, ми знаходили на спеціальних платформах і сервісах дикторів, підбирали голос, який нам подобається, відправляли текст. Диктори нам записували, начитували текст різними темпами, швидше, повільніше, щоб ми могли обрати. Відправляли нам кілька файлів, <clears throat> ми затверджували і сплачували, оплачували цю послугу. Все, зараз вже немає цьому потреби. Тобто зараз вже штати дикторів або ці сервіси з платного начитування тексту, вони вже втрачають актуальність суттєво, а незабаром втратять, я так думаю, що повністю. Тому що зараз, коли нам треба щось озвучити, ми вже прибігаємо до інструментів штучного інтелекту. Да, у створенні аудіо і відеоконтенту штучний інтелект поки що трошки слабуватий. Помітні оці штучності в звучанні або такі дивакуватості в створенні відеовізуального контенту, воно таке занадто глянцеве, занадто намальоване. Да? Але в текстовій генерації вже він достатньо круті результати дає. Я думаю, що буквально за рік-два і аудіо, і фото-відео контент, створений штучним, буде достатньо на високому рівні, що його буде дуже важко відрізнити від крафтового виробництва, так званого ручного, тобто живого, коли людина буде залучена. <clears throat> Тому я от навів конкретні приклади, коли ми вже відмовляємося від креативних творчих спеціалістів і залучаємо інструменти штучного інтелекту, про які миттєво просто працюють. Да, їм треба коректно ставити завдання, треба трошки витратити на час на те, щоб добитися від ШИ те, що тобі треба, але це вже значно менше людських сил і значно менше, звісно, витрачених на це коштів. Тому люди все ж таки інтелектуальних професій, творчих професій, там журналісти, ведучі, інженери, архітектори. Сьогодні штучний інтелект вже, я думаю, що сьогодні може ще ні, але незабаром він буде робити проєктну документацію там архітектурну. Швидше, краще і, звісно, абсолютно дешевше, і, що дуже важливо, без помилок. Бо людський фактор в створенні проєктної документації завжди існує. Там якусь розетку неправильно там нарисували, намалювали, вхід, двері переплутали. Штучний інтелект, якщо йому правильно задати параметри, я припускаю, що намалює абсолютно досконалий проєкт, де буде помилка абсолютно виключена. А архітектори, інженери – це дуже дорогі спеціалісти. І у них теж можуть початися проблеми з тим, що їхня потрібність, ну не те, що буде повністю скасована, але дуже мінімізована. Тобто треба буде менше тепер таких спеціалістів, тому що вони в своїй роботі зможуть залучати інструменти штучного інтелекту, відповідно компенсуючи відсутність колег. Колеги вже не потрібні, точніше, потрібна менша кількість колег. Це погана новина для <clears throat> творчих спеціалістів. А і ще раз вона свідчить про те, що дуже часто наші футурологічні прогнози, вони насправді не здійснюються. Ми думали, що робочі спеціальності все їм кінець, а інтелектуальні творчі спеціальності будуть збережені, тому що ж ніщо не може замінити людський розум. А виявилося, що все навпаки, плиточники як були дорогими, так і залишаються дорогими і стають ще дорожчими. Те ж саме з будівельниками, автослюсарами, які ремонтують автомобільні двигуни. Тобто багато сантехніки, <clears throat> люди, які працюють з деревом. Я так цього літа, 24-го року, влітку вдома вкладав тротуарну плитку і робив невеличкий ремонт в своїй ванній кімнаті. Збивав плитку і фарбував, шпаклював стіни. Для мене і стелю. Для мене це був такий перший досвід, і я кинув сам собі виклик «Challenge myself». А чи слабо, чи не слабо буде все це самостійно зробити? Нормально зробив, нормально в плитку вклав, пошпаклював і пофарбував стелю. Тому, друзі, кому потрібні послуги маляра, штукатура і вкладача тротуарної, укладника тротуарної плитки, ви вже знаєте, до кого звертатися. Бо я вже маю сумніви, що ще за 2-3 роки я зможу витягнути конкуренцію інтелектуальну зі штучним інтелектом, тому хоча б сподіваюся витягнути з ним конкуренцію в роботі фізичною силою. Ну, звісно, поки за нами не прийдуть роботи, чия тактильна, фізична і рухлива здатність буде вже кращою за людську. Тоді я вже взагалі не буду знати, як нам рятуватися і як нам <clears throat> знаходити професійне місце в цьому світі. Цікаві часи нас очікують.
За цим спостерігаємо. Я думаю, що рано чи пізно, мабуть, виникне якась регуляція штучного інтелекту. Зараз великі дискусії йдуть про те, чи слід регулювати штучний інтелект. Тобто, що мається на увазі? Забороняти щось робити компаніям, які створюють механізми і алгоритми штучного інтелекту. Ну, наприклад, можна все, окрім цього. Наприклад, зараз сервіси зі створення відеоконтенту, зараз вони можна вже генерувати відеоконтент, це платні сервіси, наприклад, біжить тварина десь в лісі або в полі. Але заборонено, цей інструмент не дозволяє згенерувати обличчя людини крупним планом, яку можна впізнати. Тобто є певні обмеження, тому що, хоча технічно, безсумнівно, це вже можна зробити, але з певних морально-етичних міркувань або, можливо, юридичних міркувань, етичних міркувань, творці, я не знаю, чи їм заборонено, мабуть, це більше така доцільність. Вони вирішили, що це недоцільно і неправильно давати для масового використання такий інструмент, але це означає, що у когось цей інструмент є. Тобто вони вже творці цього штучного інтелекту, вони можуть це створити, просто це не пускають цей інструмент для масового використання, для того, щоб не <clears throat> спричинило непотрібних побічних ефектів. Тому регуляція рано чи пізно мала б виникнути. І я вважаю, що вона є потрібною і необхідною, інакше світ зійде з глузду і почнуться процеси, ну, скажімо так, шкідливими. От, наприклад, є такі речі, як регуляція соціальних медіа. Якщо я пам'ятаю, раніше виглядали дуже дивакувато і агресивно сприймалися будь-які ідеї там з регулювання або обмеження соціальних медіа, Ютубу, Facebook, Тіктоку, да, з міркувань, наприклад, безпеки дітей. Але зараз деякі країни, от в Албанії, наприклад, вирішили взагалі заборонити Тікток на один рік як експериментальний такий крок з метою з міркувань безпеки дітей, бо діти сильно підвисають на цьому, плюс там є певна стимуляція, провокація злочинів, ну, принаймні албанська влада так вважає. В деяких країнах пропонується підвищити взагалі вік доступу підлітків до соціальних мереж, там від 13 років до 16 років. Тобто люди приходять до висновків, що безконтрольний оцей скролінг соціальних медіа, він є небезпечним, некорисним, шкідливим для людей. Є також ініціативи, щоб соціальним платформам заборонити оцей безкінечний скролінг технічний, безобмежений згори донизу, а все ж таки встановити оці сторінки, щоб довелося кожного разу перемикати сторінку користувачу, і це буде людині нагадувати, що вона вже забагато часу проводить, скролячи цю стрічку <clears throat> будь-яку там Facebook, Instagram, чи Тіктоку, чи YouTube шортсів. Тому регуляція мало чи рано чи пізно відбудеться. Ну і ще тут слід розуміти таке поняття, як емпатія.
Всі, хто вступав в взаємодію з штучним інтелектом, можуть помітити, що в певних випадках або за тривалого використання у людини може виникати емпатія до штучного інтелекту. Тобто у нього вже виникає внутрішня нібито потреба привітатися або в кінці спілкування сказати «до побачення», хвилюватися про те, а чи не сприйме штучний інтелект якусь поведінку, наприклад, не попрощатися, виявом безтактності або браку виховання. Тобто це ж робот, це алгоритм певний, але вже виникає емпатія до штучного інтелекту як до певного людського суб'єкту, з яким треба поводитися відповідним чином. Ну, є люди, які навіть з роботом-пилососом вже спілкуються як з живим об'єктом, придумуючи йому реальні імена. А знаєте, я хочу сказати, що хтось рано чи пізно почне закохуватися в штучний інтелект, вступати з ним в романтичну переписку, в віртуальні інтимні стосунки, віртуальний секс, або ще інші дивакуваті прояви демонструвати. Тобто, особливо, коли людина знаходиться в певному стані, вона може перенос, або особливо в брак живого спілкування, це може приводити до емпатичного спілкування зі штучним інтелектом, і, мабуть, в психіатрії будуть виникати, відповідно, нові неочікувані діагнози психіатричні з цим пов'язані. Тому штучний інтелект доведеться регулювати, щоб не отримати негативні наслідки для людського існування і, можливо, в тому числі для людської психіки. Ну і, звісно, тут можна ще есхатологічні, вже біблійно-богословські есхатологічні якісь теорії будувати, але це вже тема іншої розмови. Зараз ми поговорили лише про технологію, про психологію всього цього явища і продовжуємо спостерігати і зберігати здоровий глузд, пам'ятаючи, що людина – це людина, і у неї є щось особливе, і це інтелект, безсумнівно, в тому числі, але штучний інтелект починає трошки сильно давати, натякати нам, що в людині є ще щось важливіше і цінніше, і унікальніше, ніж інтелект. Це оцей дух і душа. І от саме це незамінне, бо ми вважали, що інтелект неможливо відтворити, а здається, що вже можна його потрохи, принаймні прояви інтелектуальні, відтворювати. Які ваші погляди на динаміку розвитку штучного інтелекту? Цікавий ваш досвід використання. Можна написати в коментарях або поставити запитання. Можливо, ви мені порекомендуєте якісь матеріали на цю тему або дослідження почитати.
Вважаю, що слід вивчати цей напрямок, не поклонятися йому, обережно ставитися і всім нам, як суспільству, експертам в тому числі, випрацьовувати інструменти. Спочатку саморегуляції, але потім і законодавчої регуляції такого явища, як штучний інтелект. Поширте це відео. Дякую за увагу. Деякі корисні посилання в описі під цим відео. Якщо ви підпишетесь на цей канал, також буду вам вдячний. Побачимось!